Що зараз ситуація по ринку? Що ажіотаж по системам Deye, тому що вони розпіарені. Черга по монтажним бригадам, верніше по нашому підряду, там черга вже десь на півтора місяця. Так що хто хоче прямо зараз собі станцію, то так не вийде, тому що всі стають в чергу. По поставкам, що буде? Солакси будуть кінець липня, однофазні, трифазні, і Deye будуть кінець серпня. Там велика поставка, з цінами поки не знаємо, що буде. Все буде залежати від попита. Коротше, хто зараз надумав собі ставити станцію чи систему резервного живлення, просто звертайтесь, ми кажемо, що є по факту, кажемо ціну, і ви швидко приймаєте рішення. Нема смислу думати чекати, тому що ціна може бути вже на завтра навіть не актуальна. Постачальники постійно граються з цими цінами, і залишки, як ми бачимо, вже майже все розібрали, системи залишились мало у кого.